Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Навесні у дерев та кущів починається весняний сокорух. Вода з коренів починає поступати в усі частини дерева. На вербі розпускаються пухнасті квіти-котики, а на березі з'являються бруньки, потім листочки. Починають квітнути яблуні. Розглянувши таку весняну красу, пропоную зробити аплікацію весняного квітучого дерева. Для роботи нам потрібно пластилін, кольоровий папір, клей, ручка або олівець.
Спочатку потрібно зробити квіти, використовуючи для цього паперові квадратики та ручку. Ось так. Наступний етап – потрібно приклеїти квіточки на дерево. А тепер пропоную вам зробити травичку за допомогою пластиліну. Ось яке дерево вийшло у мене. Чекаю фото ваших робіт.